Ни одна демилитаризованная зона за последние пару-тройку десятилетий не обеспечила прекращение конфликта и установление прочного мира.
Было бы гораздо спокойнее, чтобы по ту сторону линии разграничения стояли не бойцы запрещенного в России Азова, которые хлебом не корми совершили какую-то провокацию, а западники.
Но через год, два, три, пять мы получим продолжение конфликта, но с участием войск НАТО.
Когда мы говорим о успехах Украины, тут озвучивают, как один из успехов Украины это освобождение Киевской области и Херсонской области. Так какое же это было освобождение?
Виведення військ, демілітаризована зона, мир чи перемир'я, програш чи перемога і чия врешті-решт. Інавгурація Трампа, вона от підняла знову такий перемовний шторм, і всі думають, гадають, про що і взагалі коли почнуть домовлятися. Це буде вже завтра, протягом тижня, чи, можливо, до Великодня, як раніше писали. Давайте ми з вами разом спробуємо у всьому цьому розібратись, не нагнітати паніки. І почнемо із того, що начебто обидві сторони заявили про готовність до переговорного процесу. Про згоду Зеленського повідомив радник Трампа із нацбезпеки Майк Уолтс. І хотілося б, звісно, почути не якусь там цитату Майка Уолтса, а Зеленського безпосередньо, чи взагалі позицію Офісу президента з цього приводу. Ну, але поки маємо, що маємо, тим часом у Росії про це заявив сам Вурдалака власною персоною.
Касается самого урегулирования ситуации, то вновь хочу подчеркнуть, его целью должно быть не краткое перемирие, а как не какая-то передышка для перегруппировки сил и перевооружения с целью последующего продолжения конфликта.
Чи є те, що він сказав, моментом істини? Я не думаю. Чи треба нам вірити, що росіяни і справді хочуть прям взяти і закінчити війну? Теж не думаю. Бо, як казала моя прапрабабуся, москаль народжений, дитинко, для того, щоб хотіти тебе вбити. І ви знаєте, я їй вірю, тому вважаю, що Путін точно лукавить. Але певні зсуви ми все ж таки можемо спостерігати. Пропагандисти уже на всіх пропагандистських каналах почали розкладати пасьянс, так? Чи будуть, наприклад, війська НАТО у демілітаризованій зоні, якщо взагалі про таку вдасться домовитися потім.
Да, введение войск британских. Но не надо раньше времени пугать, мне кажется. Это произойдет только в том случае, если мы договоримся с Западом, ну и с украинцами, о перемирии, и если мы вдруг, вот такой вот представим сценарий, дадим на это зеленый свет.
Да мы вроде не пугаем.
Вот тогда британские войска там появятся. Без этого, без согласия Москвы не появятся они там.
Сразу уточнить, а вот каким должно быть это такое перемирие или мир, чтобы мы дали зеленый свет На то, чтобы британские войска, по сути, встали по нашей границе. Вот каким должно быть это соглашение?
Давайте не опережать события, да, потому что сейчас покажется то, что я говорю, слишком смелым, на грани вообще там непонятно чего.
Как вы это видите?
Потом вот поговорят по телефону Путин с Трампом, встретится Путин с Трампом. Может быть, такие будут предложения и такие наши шаги в ответ, что это уже покажется вполне естественно.
Отже, телефонна розмова між Путіним і Трампом уже відбулася. Лисий привітав Трампа із інавгурацією. Кажуть, що вони там говорили про мир, що саме, як саме, поки нічого не відомо. Але всі чекають, що буде далі. І тут у нас в Україні, і там у них на болотах. Тим паче, що вони вже почали робити так званий оцей прогрів своєї аудиторії, прогрів мешканців боліт, бо усвідомлюють, що так чи інакше, якщо мова йде про перемовини, то доведеться йти на якісь поступки, шукати певний компроміс, щоб хоч когось щось та влаштовувало. І вже навіть заговорили про, можливо, навіть те, що НАТО стане впритул до російських кордонів. Так, ви чули цього експерта. Ну і, звісно, поки об этом рано говорити сміло, як він сказав, але ще місяць такої балаканини у студіях, і це може стати, як він сказав, естественним.
А то есть первый раз водку пил? Естественно.
Але і це ще був на кінець спіча цього експерта. Ми зараз дослухаємо, бо це ще не все. Навіть мене здивувало те, що він далі ляпнув. Отже, вдумайтеся. Виявляється, на четвертому році війни, так, що війська НАТО на кордонах Росії або у демілітаризованій зоні, тобто дуже-дуже поруч, виявляється, вони є умовно безпечними. І це якщо порівнювати із українцями. Круто, правда?
Гораздо спокойнее, чтобы по ту сторону линии разграничения стояли не бойцы запрещенного в России Азова, которые хлебом не корми совершили какую-то провокацию, а западники. Потому что с западниками мы стояли по две стороны линии,
Ну, понятно. То есть они для вас понятнее и предсказуемее.
А нет у вас ощущения, что это будет, что эти
потенциальной линии фронта во время холодной войны, ничего не происходило.
Така в чому тоді була суть СВО, якщо ви хотіли відсунути кордони НАТО, а тепер НАТО буде ближче, оказується, ви собі мирно з ними стояли в період холодної війни, і від них понятно, що ожидать. Така, що ж це все таке було? М? М? Ну, от таке, знаєте, плили, плили, а на березі всрались. І виходить, що цілі СВО вже і не такі цілі, де і можна забити, давайте місяць про щось інше поговоримо, люди повірять. Але щоб зараз у населення не виникало ніяких питань, у студію посадили іншого експерта, який от опонував цій позиції і казав, що, ну, які війська НАТО.
Но ни одна демилитаризованная зона за последние пару-тройку десятилетий не обеспечила прекращение конфликта, установление прочного мира. Но это неправда. Демилитаризованная зона, в которой где бы то ни было появятся войска НАТО, будет означать только одно. Через год, два, три, пять мы получим продолжение конфликта, но с участием войск НАТО.
Поэтому, знаете, для нас, наверное, было бы проще, если бы они прямо ввели 40-тысячный контингент французско-английский, и мы начали его стачивать прямо сегодня.
І раптом у російських студіях ми чуємо, що вони не хочуть далі воювати і знову воювати, і оце можемо повторити. А що таке? А що змінилось? Ви от помітили, да, що у студії сьогодні досить тихо, так? Ніхто не кричить, що наближення контингенту НАТО до Російської Федерації йде у розріз із першочерговими цілями СВО. Кажуть, що ну це навпаки може бути добре. Це цікавий момент, який я відмітила для себе. А далі будемо говорити про складне і насправді досить болюче питання для мене, як і для всіх нас, українців, це питання території. Його зараз, наприклад, на російському телебаченні не активно, взагалі точніше, не обговорюють майже. Типу, от що і кому, за яких умов може відійти. Зараз вони говорять лише про війська НАТО. Але, як мені здається, що ми з вами, на превеликий жаль, можемо не чекати на якісь поступки Росії у цьому сенсі, тому що, скоріш за все, вони нам нічого не повернуть. По-перше, це оця от конституція, приєднання і так далі і тому подібне. А по-друге, ви от зараз послухайте цього клоуна Кілінкарова, а я вам поясню. Поясню, чому, мені здається, це неможливо.
Как один из успехов Украины это освобождение Киевской области и Херсонской области. Так какое же это было освобождение? Это же как один из успехов Украины это освобождение Киевской области и Херсонской области. Так какое же это было освобождение? Это же было военно-политическое решение, которое было принято Российской Федерацией. В первом случае оно касалось фактически возможности старта переговоров в Стамбуле, а во втором случае, исходя из своих военных интересов, для того, чтобы минимизировать свои потери, было принято такое сложное военно-политическое решение.
Як ви могли зрозуміти, Кілінкаров говорить про стамбульські перемовини 2022 року. Це було чи то наприкінці березня, чи то на початку аж до середини квітня, але так чи інакше, поки ці перемовини тривали, а вони відбувалися, ця інформація є у вільному доступі, РФ заявила про те, що вона відводить частину своїх військ від Києва та Чернігова. Оце, пам'ятаєте, жест доброї волі, про який вони говорили, а ми дуже гучно всі реготали. Так от, я швиденько нагадаю, що за однією із версій, одразу маю зазначити, що її вважають конспірологічною, Україна обіцяла в обмін на це нейтралітет. І саме тому саме це спонукало росіян забратися із частини наших територій. Ну і, звісно, те, що їм не вдалося так реалізувати свій план, оцей Київ за 3 дня і так далі, але знову ж таки. І саме з тих пір Росіяни кричать, що їх обманули, тому що війська то вони, типа, відвели, точніше, насправді відвели, а Україна начебто нічого не зробила із начебто обіцяного. Що обіцяли? Ми бачили якісь документи, якими махав Путін, їх показував. Чи можемо ми цьому вірити, папірцю в руках Путіна? Та, звісно, ні. У мене немає доказів правдивості цієї інформації, але, в принципі, цей кейс можна вважати основоположним у твердженнях Росії щодо неповернення українських територій. Мовляв, от знову почнеться перемовний процес, і їх надурять, вони втратять те, за що так довго воювали.
Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка.
І чому я сьогодні з вами про це говорю? Тому що я не тішу себе надіями на вигідний, абсолютно вигідний, та й взагалі вигідний для нас мир чи навіть перемир'я. І вам раджу теж тримати голову холодною. Тому що Росія не хоче йти на поступки, їй це невигідно, позицію сили ми втратили. Єдине, з чим ми можемо, мені здається, торгуватися, це відносно Курщини, так, перебування наших військових там, обстрілів прикордонних російських територій і так далі і тому подібне. Я, звісно, не експерт, я не маю жодних даних щодо перемовного процесу, я вам висловлю просто свою думку і прошу вас не тішити себе марно, а просто спостерігати за тим, що відбувається. Тим часом нагадую, щоб ви поставили лайк цьому відео, якщо забули це зробити до цього моменту, тому що ми тут працюємо для вас і робимо це все для вас, відслуховуємо пропаганду для того, щоб ви знали більше і розуміли більше, щоб у вас був широкий спектр, так, охоплення того, що відбувається в інформаційному полі. Ну, а взагалі хочеться також поговорити і про смішне, бо до теми перемовин ми ще будемо обов'язково повертатися завтра, бо росіяни тут точно реагуватимуть на інавгурацію, і це тупо на весь тиждень буде переливання з пустого в порожнє, але ми будемо для вас шукати щось цікаве із цього всього. Так от, про смішне. Щоб ви розуміли, росіяни все ж таки вчаться шукати позитив у обстрілах. Про це говорять на федеральних каналах ведущі.
Я вот не знаю, в этом можно, вы меня только правильно поймите, находить какие-то положительные моменты в том, что вот они нас обстреливают, у нас пострадавшие есть, погибшие. Но мы уже привыкли в последнее время, что вот они используют дроны или ракеты, в первую очередь, конечно, западного производства. А вот, например, в Горловку они сегодня обстреливали из артиллерии. Я черт его знает, может, у них там не хватает уже вот более таких мощных боеприпасов. Может, я, конечно, неправильный какой-то вывод делаю, но это факт, что Горловку вот они обстреливали из артиллерийских орудий.
Ви знаєте, оцей от вайб у ведучого, та чорт його знає, з чого починати цю програму, коли хороших новин взагалі-то нема. А давайте ми скажемо, що погане – це насправді хороше, або спробуємо це хороше знайти в поганому. Звісно, що там ті РСЗВ у порівнянні з дронами? Дрони ж вони, виходить, більш нищівні, Чи ні? Я ж просто ведущий, я ж журналіст, а не воєнний експерт. Ну і Бог з ним. От вам рівень розуміння і експертності, знаєте, ведучих на російських каналах на четвертий рік війни. Ну і, в принципі, я не знаю, чи ви це бачили, чи ні, у Росії на підході Антихрист. Не знаю, чи ви чули, оцей от главний я русский вирішив себе засейвити, і щоб уникнути доносів, тепер він живе, точніше, сховався під спідницю головної доносчиці країни, оцієї Єкатерини Мізуліної, яка за Лігу свободного інтернету, і вони тепер пишуть спільні відео разом. Ну, це крінж, як каже молодь.
Ну что, родные, передаю вам всем пламенный привет. Хорошего вам вечера и отличного настроения.
Всем хорошего вечера.
От ніби кажуть щось хороше, а реально, ну, ригати хочеться, знаєте. Тримайтеся, поки вас не знудило, бо чого я вам показала цього шамана, бо далі в Росії відбувається взагалі щось на кшталт модного приговора, тільки в російській косметології. Подивіться, як преобразилась 60-річна росіянка.
Я сделала подтяжку лица, и теперь я стала похожа на своего любимого певца-шамана. Я вообще-то патриот Российской Федерации. Люблю самую любимую мою песню «Я русский!».
Це, знаєте, коли вийшла на антивоєнний мітинг, а потім, щоб тебе не посадили, перекрила себе під шамана, заспівала пісню, і вроді і так сойдет. Ну і вообще, наші кореспонденти, вони побували на самому цьому процесі перетворення і все відзняли, оцю от авторську методику, як то кажуть у косметологічному світі. Отак от все відбувалося.
Сиди, молчи вообще, вон, сиди, пей. Пьешь и пей. Не волнуйтесь, сейчас я халатик накину. Сейчас мы все с вами сделаем. Все сейчас будет. С вами продолжим тогда.
Девушка, телефон уберите.
Ну, жіноча частина нашої аудиторії, зізнавайтесь, як вам такий косметологічний кабінет? Чи пішли би ви туди зробити собі ін'єкцію ботоксу, навіть якби це було ж дешево? І вообще, ви ж розумієте, що там навіть не треба ніякого знеболення. Там ти туди заходиш у це приміщення, і оцей мужик, він анестезію, ну, от просто видихає у повітря. Ну, чим не новітні російські технології, га? А вообще, якщо під час процедури щось піде не так, у Росії і так знають, що з цим робити. Завжди можна купити святі тапки, які лікують від всіх хвороб.
Унікальне предложение, унікальне, господи, прости. Ну що ж, чудові, чудові тапки для двохсотих мальчиків. Проблема тільки в тому, що в пакетах і ноги не знайдеш, бо, знаєте, там така замінованість. Ну, врешті, друзі, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця, і прошу вас прийти на райт нау завтра, тому що, обіцяю, буде багато розмов про Трампа, про інавгурацію, будемо ще говорити про перемовини. Ну, і ви ж не думаєте, що російські зашквари у нас скінчились. Є прекрасне відео про те, як живуть російські пенсіонери. Ті пенсіонери, яких так цінують росіяни, ті, які пережили війну. Що ж, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, ну і обов'язково побачимось. Всім па-па.